Всем доброго дня. Сьогодні наконец-то ми поставили инфракрасный обогреватель. Вот він. Він повернутий в ту сторону. Він у нас підключений до 220 вольт через аккумулятор. Но аккумулятор я поставил пока маленький, бо великим я занятий. А інші у меня великі, вони всі убитые. Они сразу моментально нагрузки сідают в ноль. Це именно 22 ампера від такої маленької моєї домашньої станції. Типа Bluetti саморобка. Потім можем розкажу, то я з собою в походи робив. Зараз побачимо, наскільки його хватить тих 22 ампера. Я думаю, на півгодини хватить. І от я вчора його вечором дома ся включав 220, то от з тієї сторони дуже гарно так отоплює. Ну, він вже зараз руку ставлю, то він вже тепло йде. Коти у мене, чого я так зробив, бо коти у мене там знаходяться. І моя задумка така, що я це буду включати днем, коли сонце є. Подсоединю еще этот аккумулятор, ну, інший акумулятор до сонячної панелі, щоб вона хоч трошки заряджала. Бо вона хаває від 200 до 300 Вт. Ну, спочатку на 200 Вт хаває, а потім, як нагрівається, 300 Вт. Ну, зараз, мабуть, я залезу на другий поверх, возьму термометр, поставлю його туди на коробку і побачимо, як воно буде греть. Щоб побачити, як себя буду чувствовать себя наші котики. Ну, сообщу вам. Так, вот я вже на версі. Зараз у нас тут температура, ну от, 5 градусів. Рівно 5. У нас тут сплять. Чебурашка лазить біля мене. Вон спящий. Так, вот. Це красний обогрівач. Ну, будемо зараз дивитись.
Ну що, от і пройшло півгодини. У нас вже блимає кінець акумулятора. Оцього 22 ампера хватило на півгодини. Це без підзарядки від сонячних панелей, яка буде робити щось. Ну, то ще є, мабуть, 100 амперний поставити акумулятор. Ну, не хватає мені, конечно, одного акумулятора сюди нового, потому що старі вони моментально все присідають. Ну і що можна сказати? Що у нас по теплу? По теплу, як бачите, за півгодини нагріло на 2 градуси. Було 5, стало тут 7 градусів. Ну, що тут, як вам сказати, на відчуття. Відчувається здесь не холодно, не сиро. Таке трохи тепло відчувається, но сказати, що вау, тут жарко, то ні. Ну, якщо тут його поставити на пару годин, на 2-3 години, чи на 4 години, то я думаю, різниця би відчулася б. Ну, це треба буде експериментувати далі. Це все ж таки плюс. Якийсь вон вже все, сів повністю, виключився. Ну що, все. Я рахую, що експеримент пішов більш-менш. Будемо далі його усовершенствувати. Підключимо його до 100 амперний акумулятор, панельку сонячну. Ну і на день. Зрозуміло, що це на день, бо на вечір і вранці буде обогріватися газовими обогрівателями. Ну все тоді. Дякую всім. Всім наші котики вон біля мене. Частково. Ну, все, всім до побачення.